Державна форма навчання, високі стипендії, повне забезпечення і працевлаштування по закінченню вишу. Все це про навчання у військових університетах. Щороку випускники та випускниці олександрійських шкіл обирають військову освіту. Так, в дві тисячі двадцять п'ятому році таких було дев'ятнадцятеро.
Для цього потрібно, якщо закінчив ти одинадцятий клас, здали ен ем те, перейти до нас у відділення рекрутингу, пройти ве ел ка, певний зібрати перелік документів. Ми формуємо справу, відправляємо той навчальний заклад, який дитинка обрала, потім чекає дитинка виклику. І переваги в цьому в тому, що не потрібно їздити, не потрібно здавати заліки, а просто чекати виклика і поїхати туди, пройти ве ел ка, там, психологічне тестування, фізо здати. І, по-перше, прохідний бал там у військових навчальних закладах набагато менший, плюс безкоштовне навчання, проживання, стипендія від восьми тисяч там перші два роки, плюс офіцерське звання, вони по закінченню отримують офіцерське звання і їх трудоустроюють. Тобто ці роки, які вони навчаються, це йде їм за вислугу, плюс їх у, шукають їм по їхній посаді місце роботи, вони підписують контракт на п'ять років. Тобто, і якщо він закінчив, наприклад, юридичний факультет, в цивільному, ну, ти попробуй ще знайти роботу, а у військовому ти розумієш, що тебе трудоустроять, ти підпишеш контракт, знайдуть тобі місце, і плюс в тебе буде кар'єрний рост і стабільність у твоєму подальшому житті. До нас приходили по закінченню педінститута, закінчи-, закінчили педінститут, медичний інститут і поступили у вищі військові навчальні заклади. От, тобто вони по закінченню свого навчального закладу вирішили стати військовими.
Всі військові виші розташовані в безпечній частині України.
Ці вузи зараз розташовані, наприклад, якщо він Харківський, Харківський університет повітряних сил, він знаходиться не в Харкові, вони знаходяться всі зараз у безпечних місцях. Дітки ходять зараз по цивільному, тільки на полігон виїжджають, вони проживають із цивільними, але різниця, ну, в Львівській області, в більш безпечних місцях. Але переваги в тому, що цивільні платять за навчання, а військові ні.
Перелік спеціальностей у військових вишах достатній, є й цивільні спеціальності.
Тобто з сімнадцяти до тридцяти років кожний хлопчик чи дівчинка може вступити у військові навчальні заклади. Обрати спеціальності не обов'язково чисто військові, а обрати і цивільно-військові. Тобто у військових так само є і медичні спеціальності, і юридичні, і діловодство є, і тилові посади, не обов'язково командири, і пілоти. Тобто кожен може обрати свій, і перекладачі. Якщо вони володіють хорошо англійською мовою, іноземною мовою, то вони їдуть на навчання за кордон і отримують інститут, по закінченню навчального закладу, вони отримують цивільно-військовий Диплом і військовий, тобто євростандарту. Вони з цим дипломом можуть працювати і за кордоном потім. Це я теж вважаю, що переваги. І безкоштовне водійське, тобто їх обучають, і в них є права, посвідчення водія. Тобто не треба батькам думати, що, щоб дитина закінчила ще автошколу.
Дізнатися про всі умови та переваги військової освіти можна за адресою Свято-Миколаївська, вісімдесят, кабінет номер три, у фахівця з рекрутингу та комплектування.